Привіт! Я Шинько Денис, студент першого курсу технічної спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка. Малювання – це не просто захоплення. Хобі – це моє життя. Це те, чим я дихаю і надихаюся. Бо малюю вже сьомий рік. Можливо, ви теж бачили сюжети в кременчуцьких новинах про мої малюнки, мурали, які створюю під звуки сирен і дарую їх людям. Я почав малювати з дитинства. Мені це подобалось, тому і вирішив займатися малюванням, розвиватися у нових напрямках, що пов'язані з різними техніками живопису. Мабуть, це захоплення і привело мене у коледж. Всі знайомі, друзі рекомендували цей заклад як найкращий у місті. Вирішив спробувати. І ось я вже студент гуманітарно-технологічного відділення. Вчитись мені не складно. Викладачі коледжу чудові. Вони цікаво розповідають та доступно викладають матеріал. Я дізнаюсь багато нових та цікавих речей, нові програмні платформи, на яких ще ніколи не працював. Це мотивує вчитися, надихає. У творчості мене підтримують батьки, родичі, мій тренер, бо я займаюсь спортом. Також я активно долучаюсь і до громадського життя коледжу та міста. Є учасником молодіжного парламенту Кременчука і студентської ради коледжу. І надалі планую не зупинятись на місці, а розвиватися в професії та захопленнях.